Компостування-це відмінний спосіб переробки відходів. Ви можете перетворити будь-яку органіку в компост, садові відходи, кухонні залишки, опале листя. Зменшіть обсяг сміття в 2 рази, просто відправляючи картопляні очистки, зіпсовані овочі та інші органічні відходи в компостну купу. Компост-це спосіб садівника імітувати природні процеси. У лісах, на луках і в дикій природі органічні залишки накопичуються на землі. З часом черв'яки, гриби, бактерії та інші ґрунтові організми перетворюють їх на багатий, пухкий і вологоутримуючий ґрунт. Так як же зрозуміти, що компост готовий? І скільки часу це займає? Давайте розбиратися. Скільки часу потрібно для компостування? Компост може розкладатися від 3 тижнів до року. Це залежить від розміру купи, типу компосту та температури у вашому регіоні. Існує два основних види компостування – гаряче і холодне. Гарячий компост вимагає більше догляду, але розкладається швидше. Це ідеальний метод навесні, коли потрібно переробити скошену траву, садові відходи і відмерлі рослини в багатий гумусом ґрунт. Гумус – це поживна, вологоємна частинка, необхідна для здорового ґрунту. Холодний компост розкладається від 3 до 6 місяців або довше. Швидкість залежить від температури і частоти перемішування. Цей метод вимагає менше зусиль і підходить тим, у кого багато органічних відходів. Компост швидше розкладається в теплі і повільніше на холоді. Взимку утеплюйте купу, щоб процес не зупинявся, а влітку притіняти, щоб вона не пересихала. Як зробити компостну купу? Найпростіший спосіб скласти органіку в купу розміром від 1 квадратного метра. Чергуйте вуглецеві матеріали, коричневі та азотисті, зелені. Ось приклади. Вуглецеві, коричневі, співвідношення С, Н, азотисті, зелені, співвідношення С, Н. Опале листя 30, 80, 1, кухонні відходи 15, 20, 1. Солома 40, 100, 1, рослинні залишки 15, 25, 1. Деревна тріска 100, 500, 1, скошена трава 15, 25, 1. Папір, без хімії, 150, 551, гній, 5, 25, 1. Ідеальне співвідношення одна частина зелених на 2-3 частини коричневих. Це запобіжить гниття, пересихання або дисбаланс. Після закладки підтримуйте вологість, як віджата губка, і перемішуйте щодня для гарячого компосту і раз на місяць для холодного. Інші способи компостування. Купа не єдиний варіант. Спробувати. Компостери, барабани, ящики зручні для невеликих ділянок.
Бокаші ферментація кухонних відходів. Траншейне компостування, закопування відходів в ґрунт. Вермікомпостірування з використанням черв'яків. П'ятьох ознак готовності компосту. Готовий компост виглядає і пахне однаково, незалежно від методу. Ось як це перевірити. 1. Розмір частинок. Спочатку в купі великі шматки, але з часом вони стають дрібними і однорідними. Якщо залишилися великі фрагменти, компост ще не готовий. Можна просіяти через сито, дрібні частинки використовувати, а великі повернути в купу. 2. Відсутність грудок. Вологі грудки приваблюють шкідників. Розбивайте їх лопатою або вилами. Якщо всередині багато черв'яків, залиште, щоб не пошкодити їх. 3. Колір. Готовий компост темно-коричневий або чорний, без вкраплень. Світлий колір сухий, чорний перезволожений. 4. Зменшення обсягу. Купа зменшується на третину або половину, це нормально. Якщо хочете прискорити процес, не додавайте нові відходи. Краще заведіть 2-3 купи, одну використовуєте, в іншу складаєте. 5. Запах. Готовий компост пахне землею і лісом. Якщо відчуваєте запах відходів, йому потрібен ще час. Часті питання. Рука спрямована вправо, що робити з готовим компостом. Використовуйте для горщиків, грядок або поліпшення старої ґрунту. Рука спрямована вправо, скільки чекати готовності. Гарячий – 3 тижні, холодний – 3-6 місяців. Рука спрямована вправо, коли можна вносити в сад. Коли він темний, розесипчастий, без грудок і з приємним запахом. Тепер ви знаєте, як перетворити відходи в чорне золото для саду. Саджанець.